Книги, останні сторінки яких я залила сльозами. Обидві книги – це історичні романи, і перша – це «Чотири скарби неба». Сюжет розповідає історію дівчинки Даю, яку в 13 років викрадають в Китаї і продають в Америку в будинок розпусти, де з нею коються страшні і огидні речі. І все це на тлі дуже антикитайських настроїв, де панує страшний расизм. Все це підкріплюється китайською міфологією і спроби пошуку себе цієї бідолашної дівчинки. Відразу попереджаю, що це дуже-дуже скляна книга, хеппі-енду не буде, тому будьте готові до того, що ця книга вас розіб'є. І остання «За Перекопом є земля» – це книга нашої української авторки, яка розповідає про життя в Криму, про життя кримських татар, про різні національності, які живуть в Криму. І, звісно, це все закінчується революційними подіями. І що цікаво, ці обидві книги від видавництва «Лабораторія Фікшн». Дякую вам за дуже класні книги. А своїми скляними книгами поділіться в коментарях, можливо, хтось також, як і я, хоче розбити себе на мільйон шматочків.